Тоді на березі ставка Євген відпочивав разом з сім'єю та друзями. Та раптом побачив на середині водойми дівчинку. Вона махала руками та волала по допомогу.
Я відчув те, що якщо я не попливу, не врятую її, то дитина могла загинути, потонути у воді. І мало ймовірно, щоб хто вспів допливсти до неї.
Витягнувши 11-річну Настю на берег, рятувальник почав надавати їй невідкладну допомогу. Та раптом до води попрямував брат дівчинки. Я помітив, що він був на підпитку. Ну, думаю, ще й цього доведеться рятувати, розповідає Євген.
І теж почав водою захлинатися. І я, не вагаючися, пригнув у воду та поплив рятувати його.
Зрештою, так і сталося.
Вони подякували вам.
Мати щиро серце побажала всього найкращого мені, так само і дівчинка, і хлопець теж подякували, що я їм врятував життя.
Односельці вчинком свого земляка пишаються, кажуть, побільше б таких небайдужих.
Це характеризує як, можна сказати, справжнього чоловіка, героя, який пішов на такий вчинок. Насправді я пишаюся такими людьми, що вони в нас є.
Врятовані брат і сестра спілкуватися з журналістами відмовилися, а Євген Пілявський цими вихідними планує знову відпочити на березі ставка. Сподівається, що цього разу без пригод.